Отака у нас щитова. Отаку красу зробили слаботочники. Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на об'єкті будинок частний 800 квадратних метрів, плюс-мінус. Колись ми тут збирали отаку щитову, яка знаходиться в гаражі. Потім хлопці з слаботочки, ну, як вони там називаються, слаботочники, приїхали, поставили цей свій щиточок. І сьогодні ми ставимо три стабілізатора Елекс Герц по 10 кВт кожний. Бо зараз, самі розумієте, напруга постійно скаче, то її нема, то вона є, і коли вона з'являється, то може бути досить таки нестандартного вольтажу, який повинен бути. Тому було вирішено питання поставити три стабілізатора ось таких на весь будинок. Зараз покажу далі. Отака у нас щитова. Це просто ввідна щитова і для нужд гаража. Бо в будинку там на кожному поверсі буде свій щиток. Перший поверх там буде 60 модулів, другий також буде 60 модулів, але там ще будуть трансформатори, можливо, підсвітки. От, і третій поверх там 36 модулів, невеликий щиточок. Отаку красу зробили слаботочники. Отак залишили і поїхали. Сказали, що це так воно повинно, мабуть, бути. От зараз робимо розмітку під кабель-канал, який тут будуть знизу, для того, щоб завести живлення проводом 10 квадрат. І так, ми змонтували стабілізатори. Ось така напруга у нас на кожній з фаз. 242, 243 по третій фазі, і було навіть 245 сьогодні. Так що стабілізатори потрібно ставити в будь-якому випадку через те, що зараз дуже сильно нестабільна напруга і може вийти багато обладнання з ладу, яке коштує дорожче, ніж один із таких стабілізаторів, можливо, навіть іншого виробника. От. Живлення ми зробили на стабілізаторі 10 квадрат. Все заклали в ось такі кабель-канали. Це 60 на 40. І замовнику, в принципі, дуже сподобалося вже. Ось так от у нас виглядає щиток.
Ну, я там не покажу зараз. В общем, у нас, виходить, йде вводний выключатель нагрузки. З нього йде на стабілізатори, і стабілізатор вертається на крос-модуль, з якого вже роздається по нижнім автоматам. Нижня планка ще буде зайнята АВРом для генератора. Відповідно, ці залишки кабелів, які мають зайти ще в щиток, це генераторщиків. Вони отак його залишили і колись ще будуть закінчувати свою роботу. От. А з нас вже, в принципі, тут все, що ми могли зробити, ми зробили. Ось так.